<laughs> Костя, привіт. Засуджую про всяк випадок. Позіхав просто, а вийшло, що зіганув трошки. Я не хотів. Це не я. Так вийшло. Світло є, сьогодні ще неділька, можна трошки покатати. Правильно, підрубав резерв, а потім дивитись, хто тебе з друзів видалив. Поки є X5, може вдасться трошки досвіду здобути. А без X5 качати техніку то таке. Як на мене, геть ніяке. Що там, Костя, Ташенрати вже обкатав чи ні? А, не купив. Так, десь має бути одна срана ЛТХ. Наша ЛТХ не світить, наша ЛТХ намагається, я так розумію, дамажити. Це типу норм? Я навіть не світився. Зараз побачу, якщо X5 швиденько туди-сюди, то може на Ташенрати поїду покатаю. Костя, нагадай після катки подивитися. Там хтось стоїть, два рази вже прилетіло. Можливо, СТРВшка стоїть. Та, СТРВха кадешиться швидко. Подивитися, які ці перки викачані у гриля.
Пролетів снаряд далі. Та нема там вже нікого. Ну, Шерідан так нічого нікому ніде, він просто там став і стоїть. Все. Як? Генералу победитель. О, блін. От то ж нік на пафосі, ти що не. Є. Мене аж привстав на такий нік, чуєш? Генералу победителю. Леопарда шкода. А далі виїжджати трошечки стримаюсь. Ні, видно, в СТРВ щось все-таки зайшло. А, Ксора їде мені мститися. Диви, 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 диви. Ну де? Катаю той івент на рівні. Ну там цікаво кататися, як на мене, на п'ятих, шостих, там на четвертих, можливо, щось таке. Задумка цікава. Мені задумка сподобалась. Я ж так думаю, там досвід капає, правильно? Якщо досвід капає, можеш прокачати якусь техніку.
Ой, ще треба пару фугасів, напевно, додати йому. Валентин, доброго вечора. А, там ще X5 економиться. Сука, де він, я його не бачу. А. Ну просто, щоб ви собі розуміли, я не пробив 430 ку. Де леопард? Це класика. Давай, хом'як, хоч ти добий. І хом'як не доб'є. А ми вигравали. Хлопаки просто не туди заїхали. Не в той район. Бо цей район тримає пес Патрон. Топова команда. Ви бачите, що відбувається, та? Снаряд просто пролітає повз техніку. Скрізь. Просто скрізь леопарда тако пройшов снаряд і все. Притул.
Ой, оце і є оцей імпотент кислого і так далі. Оці всі відкрутки. 1500, перевіряємо блайнди. 2300. Та, в СТРВшку зайшло на 792. Так, перки, перки екіпажа. Ага. Я їх перед цей, перед той. Та, тут все нормально. А, один? Тю. Це мені одну катку переможну скатати в топ-10 попасти і все. Я піду на чомусь іншому, на Ташенрата піду. Ванг Жун Суй Квін, господи, Квін Лей. Тільки на Ташенрата їхати треба Малинівки, Прохорівки всілякі прибрати. Це одно танк одного напрямку. Так, є брик там, це добре. Ну, тут я з тобою посперечаюся. Він краще Мауса, це однозначно. Але це не танк 11 рівня. Валентин, не можу нічого сказати, не грав. 20 каток на Ташенрата відкатав і все, більше ні на чому. Там по одній катці хлопці замовляли. А що я можу сказати за одну катку про танк?
Сука. Звісно, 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 я зловив лампу. Ненавиджу колісників. А у нас і на гору ніхто до пуття не поїхав. Валентин, я б, може, також це зробив би, але немає X5. А без X5 сидіти оце по 2000 досвіду за катку задротити, 10 каток 2000, і це ще треба виграти. Ой, не хочу. Та сука, як він задовбав цей колісник нарешті. Ну, наш, я так розумію, не буде активно світити. Славко, привіт. Славко, у мене вже черв'яків, напевно, десь 2000 штук. Ну, може, 1800, 1900. А в мене немає часу сісти порибалити. Це якби були еліки, купити там цей пропуск чи щось таке, щоб воно автоматично рибалило. О.
Шикарна катка. ЄБР досі стоїть, пасивно світить. Кому ти, бовдур, світиш? Всі вже роз'їхалися. Вже є четвертий, он куди доїхав, він ще стоїть. Ну от як грати, коли ЛТ немає? Він типу є, а по факту його немає. Ну, для мене так, я вже всі задачі виконав. Який м'ясистий. Така магія шотного танку, як завжди. А ЄБР досі стоїть АФКшить. Таке враження, що він став в той кущ і пішов срати. Ну, я в такий блайнд не повірю. Це читерастіна по-любому. А де прога, оце все? Де вони, де везе, чо вони? Взяли гору, а далі не їдуть. Слава, так в мене також, я зайшов, в мене війська по нулях і ресурсів немає. Я думав, це вже все, воно мені пише знов 6 днів. Я думав, сезон уже скінчився.
Що це було за стервехою? Ану, ще раз так. Ану, іще раз.